Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сонечко звідти, правда, встає, але так з цього ракурсу стала, мені подобається. Ну, щось подобається, щось не подобається, так як нам всім квітникам. Як кажуть, намалюйте все, продумайте все, щоб потім не перетягати. Та ну, це не цікаво, і так не вийде, як би ви не хотіли, якими б ви не були професійними дизайнерами, і ті навіть з часом, коли доглядають садки, ну, тільки свої, а, скажімо, замовника, вони теж переробляють. Але в саду важлива ярусність. Ярусність, вона є в природі, і це не просто так, а для того, щоб і рослинкам було краще, тому що дерева, які мають високий ярус, найвищий ярус, вони притіняють ті, які мають нижчий зріст, чагарники, наприклад. А ґрунтопокривні наші, вони зберігають вологу і в якійсь мірі борються з нашими бур'янами. І ось першим чином потрібно у садку, якщо мати можливість і мати витримку, посадити великоміри, ну ті, які виростуть. Може, хтось має можливість зразу їх великими. Наприклад, я не мала можливості, тому в мене ще не вимальовується так, як має бути. Але все одно, ось, навіть якщо у вас нема такої можливості, можна добитися, бачите, такими мафами. Ось арка, і на неї клематис, ой, ломеніс поліз і троянда, бачите, дає вже таку вертикаль. І здається, що сад дорослий, хоч він, повторюю, максимум, що йому тут є. Три роки це, це так сказано, знаєте, дуже грубо, два з половиною, два і так далі. Отож, дають оці великоміри таку вони скелетність, навіть от взимку, коли скинуть листя, хоч це листя теж варіант для розмови. Але вони виглядають тоді, знаєте, такими основними. Чагарники, ось гортензія також чагарник, вони дають об'єм, середній ярус, без якого не обійтися.
Ось бачите, як уже у дерена проявляється його бордовий такий колір на пагонах. Це не е, червоний більш у Елегантісіма і ось цих сибірських, а тут він такий бордовий. І ось коли він виросте і буде таким об'ємним, великим, він взимку тут дасть красу. Ось ще один чагарник, бачите? А після того, як чагарники ви висадили, тобто перше дерева, ось сливу висадила декоративну. Якщо вже листя збирати, то вже з чогось такого гарного збирати. Але я її підстригла, і вона зараз вже, оця хесея, вона вже виглядає, ну, не так, все вже. Вона вже свою декоративність майже втратила. Пік декоративності її це так, червень тире серпень. Ось так. Ось це дерево має піднятися вище. Під ним чагарник вейгела, яка теж формується, стрижеться. І далі третій ярус. Це є багаторічники. Багаторічники, ви знаєте, також є різні за розміром, але має бути і присутні такі, які до сантиметрів, наприклад, там п'ятдесяти, шістдесяти. Ось ірис спурія, ось хризантеми, без який сад, ну, неможливо уявити, тому що восени бракує квітування. А хоча б двадцять п'ять відсотків квітування має припадати на цю пору. Хоча цього року чогось вони не можуть ніяк, як я кажу, розродитися. Я тут догадуюся, чому. Вони квітують тоді, ось особливо такі ці пізні сорти, коли стається вже нижчий поріг температури. А він такий цікавий, вночі доволі, доволі, навіть зранку прохолодно, а вдень ще взагалі така спека триває. І тому він не знає, що йому бідному робити. Ось бачите, яку гарну форму набрав. А поряд злак теж доповнює такий, знаєте, осінній вернісаж. І самий нижчий ґрунтопокривний ось у мене аюга. Тут розсаджена вона лише, і різні, різні у мене флокси шилоподібні, які я тут стригла страшенно і запізно, тому що вже років їм три, і вони дуже сильно розрослися, їх потрібно було зразу після квітування постригти, але у мене руки не дійшли, і вони тоді виглядали, ну, дуже гарно. От бачите, вже я кущик обстригла. Ось такий він має бути. А тут мюлленбергію розсадила. Побутує, звісно, це Воно є в якійсь мірі і правильне, що злаки не люблять поділу восени, але хто не пробує, <laughs> той не пробує. Я пробую. І ось іще, бачите, ось в мене ґрунтопокривний. Це зелений вербозілля. Ось як воно, бачите, вже закрило мені. Ну, десь поодинокі там бур'янчики з'являються, але ж не так масово. Тут взагалі на цім квітнику у мене дуже бур'яни, тому що розроблялася така столітньої давності територія, яка ніколи не засаджувалася. Тому тут потрібні вони обов'язково. Ось знову, бачите, діляночка. Посадила верхній ярус, катальпу. Катальпа зростає дуже швидко, тому кому потрібно це. Ну і дерево, скажімо, не таке вартісне, тому що є там сорти оці варігатні, з аурео листям, хоча те аурео я не раджу зараз теперішнім кліматом. І ось ярус один вималювався. Далі ярус чагарників, бірючина. Ось там у мене калина бульденеж. І там взагалі цілий <laughs> масив із чагарників, вейгел каріоптерису, який квітує. А далі йдуть багаторічники. Ось як виглядає ехінацея, яка відквітувала і ще стоїть з цими їжачками. Бо ж, ну точно їжачки, яке воно колюче. Мене просили насіння зібрати. То я у рукавиці пішла вдягатися, і то не такі прості, знаєте. От дуже оцеї м- видової такої лікарської, дуже в неї колюче ось це насіння. І далі нижчого плану йдуть, бачите, ось бадан, теж він тут простір закриє. Ось у мене вже хвойний посаджений ялівець ґрунтопокривний, який тут і забере площу. Ось ця ромашечка прибереться в інший якийсь. І гірчак, який теж дуже гарно заполоняє. Ось погляньте, хто в мене його замовляв. Він доволі гарно, він не агресор, але він гарно розростається. Якщо вам не подобається, що він там вже заліз кудись, просто берете, бачите, ось так підносите, вириваєте, далі він вам не піде. Але він ціле літо квітне. Хай вже восени він не так, він видихнувся трішки, але ось навіть ці суцвіття виглядають так би нічого.
Не всі садові герані показують себе ось так. Різні є сорти. Ось у мене є там два сорти, які, ну, виглядають так собі. А ось ця герань з такими квітами дрібнесенькими, темно-фіолетовими, вона не щедра на квітування, але вона гарно виглядає ось так, тримає навіть і взимку своє листя, тобто є вічно зеленою. Ось троянди посаджені, магонія посаджена. Ще потрібно враховувати, щоб деякі хоча б рослини у вас були вічно зеленими. Якось я зніму про це відео, які в мене вони є. Тому що садок часто взимку, ну, зовсім замирає і втрачає свою таку декоративність. Потрібно про це продумати. Зараз є доволі багато таких рослин. Не лише чагарників, але є і ґрунтопокривні. Ось, наприклад, якщо взяти армерію, ось там в мене є армерія, вона є вічно зеленою. І якщо не нападає сніг, то вона ось так виглядає і взимку. І мій зайчик з одним вушком. Ніка тут його трошки. І знову, бачите, ось намагаюся я все-таки хвойні підсаджувати теж з цією ж метою, щоб було вигляд мало взимку. Та хвойні я просто полюбляю. Це, ну, моя така, <laughs> скажімо, ой, десь прийшов на кінець, то не було декілька днів того Джона. Ну, то от якось так не може передати його зовсім телефон. Воно непогано виглядає, якщо чесно. А в телефоні якось, ну, не так, не так яскраво. От з тією метою і насадила я юк. І нитчастих, звичайних, але теж вони гарно дають форму. От навіть ось той, дивіться, величезний вже такий кущ, то він уже навіть як чагарник. Чуєте, як я кажу кущ, як чагарник виглядає. І ось там знову хвойні. Хвойних в міру має бути, а для мене це взагалі звучить як <laughs> щось таке, знаєте, як червона пелена. Я їх люблю занадто, і мені хочеться їх багато, якби тільки була можливість їх придбати.
Знаєте, в мене є така знайома, та й дуже непоганий такий сад, ну так, скажімо, непоганий, але можливості фінансові величезні. Я завжди кажу їй, та візьми ти, ну продумай, ну купи, можна ж дозволити собі такі різні. От просто людина над цим не заморочується, яка може. А тут не можеш, то починаєш там <laughs> живцювати і так далі. Ось, бачите, булевар. Ну, я просто в захваті від цього кипарисовика. По-перше, яка ця хвоя, яка її підбір. Ось він цьогоріч лише, бачите, пішов у зріст. Хвойні два роки це точно сидять і нарощують свою кореневу. Тому я маю надію, що тут вони виростуть. Ось, наприклад, для такого верхнього ярусу я посадила лавровишню. Лавровишня теж вічно зелений, листяний, але такий момент у верхнього ярусу озеленення. Дуже гарне, погляньте, яке листя. Ніхто не може вгадати, ну, хто не є таким любителем саду, що це є. Ніхто не може. Ось далі, бачите, знову буде вже нижній ярус, тому що ці ялинки не виростають більше там трьох метрів. Ось барбарис, який буде також кольором тут. Дуже гарно, до речі, цей саммер шоколад. Ой, боже, який же він гарнющий. Я вам колись рекомендувала цю людину, дійсно. Рослинки всі, які від неї, це де, декора, боже, я пригадаю десь в інстаграмі, її звати Оксана, але там назва в неї інша. От не знаю, в них дуже дійсно якісь якісні оці посадки. І там ще такий чагарник, але в мене, бачите, нижній ярус наріс сам. Ну, я тут планую вже достелити агроволокно, ось тоді залишу лише, дивіться, варігатність мимоволі. Тобто не вистачило якогось гену, і дивіться, як зафарбувалася. Е, скажіть, хто? Анемона. Анемона. Щось другий раз, до речі, вона цьогоріч квітувала там зовсім одиничними квітами. Візьму таку одну куртинку, залишу. Теж якось вона гарно. А тут у мене Спірея березолисна. Ось теж пішла трішки в ріст, трішечки хлорозить. Але тут таке, знаєте, я зараз придивилася, що навіть в дикій природі, в дикій природі дуже-дуже багато цього хлорозу. Якось я не, ну, взагалі цього не було раніше. От ми їдемо і бачимо, що на узбіччях дороги оці насадження, вони всі майже хлорозять. Щось це в повітрі є або, або. Я не думаю, що такий масовий недостаток заліза. Ліатриси, ліатриси не обрізайте. Ну, обрізати їх, ще раз кажу, можна, але ось залишити хоча б такі сантиметрів десять, але з листям. Так само, бачите, як гальтонія. Ну, не подобається вона мені зараз, звісно, з таким ось цим. Я, до речі, ще її тут в одне місце була в нас ще тут. У мене тут теж ніяк не може. Оце, бачите, коли неякісні коренева система саджанці. Це вже вони другий рік мучаться. Оці ґрунтопокривні Blue Carpet, ялівці. Мучаться, бідні, ось так. Теж їх не можна обрізати, тому що всі цибулькові, а ліатриси – це цибулькові, а гальтонії – це цибулькові. Вони хочуть, щоб визріли, у них визріли цибульки. Набралися просто вони сили. Ось так. От бачите, ще одні цибулькові, які починають, вже потім така пожухла була, я повиривала. Це мус-, мускарі. А вони тепер знову, бачите, які відбивають. Але це дуже добре, що вони мені показалися де, бо я тут хочу стелити, то хоч буду бачити, де мої мускарі. Дуже гарними от такими багаторічниками, якими можна теж зробити вічно-зелені такі території, це є чимерники. Чимерники з таким от гарним листям ідуть взимку. А потім ще ви ж знаєте прекрасно, що в лютому місяці вони починають своє квітування. От знову те саме. Хризантема от-от Марсік. А ну тут у мені по чаклуй, чаклунчик, щоб мої хризантеми розцвіли. Тому що, бачите, як квітує. Але ще раз повторюю, таке можливо з е- чимерниками, але лише з махровими. Вони можуть дати друге квітування. Воно буде не по кольору, ні по чому.
Ось таке, бачите, може бути тільки з махровими. Ось, бачите, прості цього такого не мають. А ось, ну, на цих хлопців, це вони чекають, що встане тато, ними займається тато. Мама їх тільки любить. Так? То Юра займається котами. Ось як виглядають гарно ці волоці. Дуже. Просто подивитися. А коли ви їх торкнетеся, а там пилок уже, до речі. <laughs> От бачите, тільки деякі молоді вибивають, деякі вже заквітнули. Ось, ну, торкатися це просто приємність одна. Дуже мені подобається. Ще коли б я цей паркан тут умовила прибрати і забрала би свою цю New Dawn, от ви гляньте, що робить. Керіо ще четвертий раз вирішила квітнути. Але бачу, вже підхоплює мучни, борошнисту росу. Бачите, оце борошниста роса. Потрібно обробити. Угу. Ось таке з трояндами. Якось назвала її, що назвала чим тебе, монардою. Ні, ні, ти вербеночка, вербеночка, вербеночка. Як би так, щоб ти збереглася тут. Ось таким чином у саду справи. Трояндочки десь там ще пробивають. А ось тут знову, скільки раз не дивлюся, бачите, ось цю вертикаль я її і вивожу. Так як тут я ніякого не хочу посадити собі верхнього ярусу, то я хочу його вивести. І було би доцільно, якби він був ще ось там, тому що той куточок проситься щось. Але колись розповідала, що тут, ну, можливо, землі сантиметрів тридцять, все, а далі йде бетон. Це нереально посадити. Хоча цю хосточку тут слимаки доїли, треба забрати її сто відсотків і спробувати хоча б посадити тим'ян. Ось він в мене якийсь такий цікавий, я все його хотіла, щоб він ось такий був виткий. Він більше чомусь не хоче бути ґрунтопокривним, хоче йти в середній ярус. Бачите, рослинки вирішують часом самі, що їм потрібно, а що їм не потрібно. Ну, зараз гейхери набирають своїх обертів. Подобаються мені страшенно. Теж хотілося б мати їх багато, але ж все трішки впирається у фінанси. Але якщо чесно, то, можливо, і не варто. Знаєте, якби все було за один мах посаджено, то було би важко за ним доглядати. А так, все ж потребує догляду. Ось у мене тут ялиця така посаджена, біла. Таке в неї дуже м'ягесенькі, довга хвоя, але вона великомір. І я тут кожен раз, коли думаю щось про свій сад, зразу думаю про неї. Чи тут доцільно її залишити, ніби з іншого боку. Я хотіла тут трішки закритися від вітрів, але там у мене постригла я, ну, постригла, звісно, ці ялівці, але по два пагони ще все-таки залишила. Трішки вони більші будуть, тоді я спробую себе пересилити, їх вирізати. Ось Носфераті. Просто Носфераті. Я коли його теж купувала, от я бачу, Оленка робила розпаковку на каналі Ера. У мене теж воно, це теж з плідника круглик. Воно теж прийшло доволі таке зелене влітку, ви бачили в мене там на каналі, хто дивиться. Але потім тільки я його висадила у ґрунт, буквально там тижнів два, і воно почало яскраво зафарбовуватися, дуже гарне. І наростати. <coughs> Перепрошую. І наростати почало. І подивіться, як воно квітує. Зрізала я майже наполовину свій очиток. Це він квітує з пазух. А верхівки я взяла і поклала, поклала в воду, бо я завжди живцюю в себе в живцювальнику, а це мені порадили просто у воду поставити, покласти. Тому я і таке спробую. Бачите, ось цей більш такий, він величезний очиток, і він розпадається трішки. Свої шапки не може витримати. Коли Низько, низько, невисокі, вони більш такі, знаєте, стійкі, стабільні. Тому краще обирати їх. Ось ще раз кажу, гейхери, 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 гейхери. Дуже виглядають гарно. А вже сюди прилетіли листочки сухенькі. Ось проблема відсипки листя. Хоча теж посадила. Я його коли замовляла, я бачила, що він, ну, такий, все-таки бордові в нього кольори переважають. А вже все, вже сіпається екран. Ой. Та хочеться одне відео зняти і потім не монтувати, але все біда, що потім ось так сіпається, мабуть, перегрівається, сіпається екран. Скаче. Ось він був бордовий, коли його замовляла, прийшов він взагалі блакитний. Я думала, ну все, це якийсь пересорт. А тепер знову ж, бачите, коли висадила, так не видно добре, але він замальовується в такі бордові фарби. Тому, про що це каже? Що рослинки у контейнері все-таки вони не показують себе так, як мають показати.